По-перше, хотів би подякувати нашим фанатам, які підтримували нас на протязі усього сезону. По-друге, подякувати дівчатам, подякувати керівництву, подякувати нашому тренерському штабу, взагалі штабу. Я вважаю, що для такого ну, досить молодого клубу, нашій команді всього 2 роки, це непогане досягнення. Срібні нагороди та вихвату та участь у Лізі чемпіонів. Але я вважаю, що усі основні перемоги ще попереду. Нам головне зробити правильні висновки по цьому сезону та рухатися далі до чемпіонства.
Ну, тяжело что-то сказать, подустали уже девчонки, конец сезона, уже тоже предпоследняя игра, конечно, много на травмах. Но ничего, девчонки старались, вон молодые, давали шанс молодым проявлять себя, поэтому надо же когда-то молодым себя проявлять. Но во втором тайме ненужный был второй гол, конечно, пропустили, можно было бы дотерпеть минутку. И как раз вот это он стал переломным, потому что не пропусти его, там было и пенальти, и 1-1. Это футбол, это лотерея, все могло, знаете, как было бы да кабы. Поэтому, ну, что имеем, то имеем. Но и так спасибо большое. Спасибо большое футбольному клубу «Кривбас», как всегда нас шикарно встретил, как всегда мы дружим. Спасибо огромное, спасибо огромное нашим защитникам. Сегодня такой день, действительно огромное спасибо защитникам, которые защищают, защищали, будут защищать наш город. Мы очень надеемся, что в следующем году, в следующем сезоне мы обязательно проведем одну из игр уже в Мариуполе.
Не дивлячись ні на команди, ні на наше турнірне становище, ми маємо виходити та показувати гарний футбол та забивати голи, що від нас і хочуть наші тренери. З новими партнерами трошки важко, тому що вони не розуміють мову. Махіра навіть важко розуміє англійську мову, тому важко, але я думаю, час все покаже, та я гадаю, що вони добре впишуться в наш колектив.
Дякую всім дівчатам за цю чудову гру, нашим вболівальникам. Ця гра була присвячена для них. Нам дуже допомагає їхня підтримка на трибунах, ці гасла, як вони заводять гру, нас підбадьорюють, завжди приємно забивати голи і відчувати цю надзвичайну підтримку з трибун. Також хочу сказати та привітати Махіру з дебютним голом за Кривбас. Дебютна гра, чудовий гол, який підняв всіх вболівальників з трибун, заставив їх кричати. Вітаю і бажаю, щоб це був не останній. Бажаю влитись в наш дружній колектив та досягати разом перемог.
По-перше, хотілося б проаналізувати сьогоднішню гру.
Ні, не хотілося б аналізувати. Сьогодні хочеться святкувати, сьогодні хочеться ось такі емоції зберегти, з цими емоціями піти далі. Це тільки початок. Ми так йдемо. Тривога, тривога. Але ми граємо в футбол завдяки нашим воїнам ЗСУ. Ми маємо можливість грати в футбол. І я хочу сказати, що це тільки початок. І наша перемога Кривбаса. Спочатку бронза, зараз срібло. Наступного року подивимось. А потім і велика наша перемога нашої великої країни. Від Донецька до Львова, від Києва до Сімферополя. Може, там кусочок ще Кубані, ну то подивимось.
Ну, далі Ліга чемпіонів. Які очікування?
Та які очікування? Очікування класних суперників. У нас такий жереб, що в нас там буде а-тя-тя. Вообще буде. Дуже хочеться, ну чесно хочеться, щоб ми здобули цей досвід, і дуже хочеться, щоб був класний суперник. Дуже хочеться. Ну просто уявіть собі. Кривбас, Манчестер Сіті, Кривбас Челсі. Ну, про це можна тільки мріяти. І такого досвіду в чемпіонаті України ми точно не здобудемо. Хочеться, щоб наш чемпіонат ставав сильніше, щоб більше було конкуренції, щоб більше було футболу. Щоб ми грали в футбол. З Полтавою ми граємо в футбол, і це кайф. Якби ще всі були здорові, то взагалі. З іншими командами футболу поки мало. Але я сподіваюся, що це буде футбол, буде перша ліга, у нас круті молоді дівчата. Вони будуть зростати, ми всі будемо зростати. І я думаю, що це не останні медалі, які завоює і жіночий Кривбас, і чоловічий Кривбас.